Поліція. Ого, Габі, ні, ти тут не покатаєшся. У нас охранник вигнав просто. Дайте хоча б хліба.
Нам прийшлось мокнути через тебе.
Єлісата. Понюхай внутри, блядь.
Я надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Так, я обратив внимание, що сорок п'ять процентів моєї аудиторії дивляться відоси без підписки на канал. Так що давайте, ребята, в обязательном порядке, пожалуйста, підпишіться, потому що ви просто втикаєте, а в мене как бы аудиторія не росте, просто просмотри тільки йдуть. Но надо же, щоб і цифра росла, так що, пожалуйста, поддержіть підпискою і приятного просмотра.
Ебать трактор.
І так, лайв-влог продовжується. Короче, ночував вчора у Гапі, ну ви самі бачили влог. Короче, є хороша новость для тебе. Вгадай, хто сюди собирається переїжджати.
Ты?
Та ні. Анічка?
Сюда?
Прикинь. Анічка прийде до тебе в халаті і скаже: Гапі, дай мені, будь ласка, соль. Ну.
Мені є кому соль давать.
Ах ти извращенец, це ти в нормальному смысле вообще-то сказав. І ладно, я одеяло забув, то таке. На кроваті я його сложив, положив мікрофон і думав зверху положити і забув. Но мене напрягає та мисль, що може бути таке, що в мене випала моя камера. Тому що я її завжди ложив в цьому рюкзаку в боковий карманчик, і мені чогось кажеться, що я її ложив в боковий карманчик все-таки, коли ми тільки що їхали. І я її зараз не наблюдаю в боковому карманчику, але ми особо ніде і не ходили. Ми від машини до машини. Тобто випасти могла вона тільки в мене десь біля двора, либо у Гапі біля двора, і все. І от у себе я зараз іду дивлюсь, не можу знайти, не бачу. А.
Я в машині, коли ти рюкзак кинув.
Може бути, що ще в машині, да. Ще один варіант, що може в машині випало. Но це буде самий лучший варіант, якщо воно в машині випало. А так я не знаю, ну, либо же я просто в тебе оставив. Ну, я надіюсь, що я камеру не проїбав, тому що...
Якщо б воно випало десь тут на вулиці, ми все почули, блядь.
Ну да, я теж так думаю. Звук би по-любому був би. Сейчас надо в машині проверить. А ну на, подержи, я сейчас відкрию. А нахуй я з мусором хожу?
Я не знаю, бо це ж мусор. Ба, дивися, блядь, тупо кабанчик. Да, на одиничку. От так от. Блядь. Та йобаний рот.
Полетели. Сначала на лавину, потом, походу, если сейчас тут не найдем, придется, наверное, до тебе їхати. Бо мені камера надо.
Там якби вечором заїхати, типу, коли ми додому, то ти вже лучше тоді вечором заїхати.
Надеюсь, що... А? Ты что, офигел?
Коли, <laughs> да, хули ні.
Я не знаю. Жди.
Та чо ні?
А, в натурі дивись, просто подивись, де вона лежить і як вона лежить. От сніми. Лівіше, лівіше. Та що ти приблизив так?
Це одиничка.
Ні, лівіше зверху. Лівіше.
А, вот в углу.
<laughs> Вона знімає угол, короче. Слава Богу, що вона тут.
Бля, моя кепка, ты, конечно, ебейшая ее оставил.
Впала?
Ну, вона да, валяется, блядь.
Ну, надо піднять. А зачем ти на одиничку? Воно ж не переключає режим чотири ка шістдесят кадрів. Воно знімає, типа, в поганому качестві, там треба переключати.
Я ебу я просто.
Ну, типа, виключати запись і включати одиничку для того, щоб нормальне качество було.
Це я хуй знаю.
Це для тих, хто не пользується айфоном і не знає. Ти ж вроді айфон всю жизнь, ти не знаєш, як він працює?
А як будто я видео снимаю, блядь, каждый день, ебать.
А що, ти відео не знімаєш?
Нет.
Це ще один буде в лайв влог вам, що? Що вам показати? Ну, машина прогріта, дивіться, ми сідаємо.
А, бля, це ми завжди.
А, цей, а, <laughs> людям інтересна така темка, чисто, ну окей, не вопрос. Вам снять лайв контент, не питання, ребятки. Гапі, поснимай чуть-чуть.
Та сейчас жди, блядь, я стебнусь, блядь.
О, все, я готов выезжать. Дождик, кстати, вроде уже чуть-чуть закончился. Сейчас, наверное, сюда правіше возьму.
Та бери як хочеш, блядь.
Фу, грязь така. Та ти що? Отак от. Чин-чинь. Отак от. І отак.
Міг би більше взяти, цього під'їхати вперед, щоб розвернутися нормально.
Ладно. Нормально. Чик. Сейчас чуть-чуть вперед и чуть-чуть назад и выезжаем. Як хорошо, що машина маленька. Була б здорова машина, було б набагато неудобніше разворачиваться. Все, и полетели маленькие. Полетели, полетели на лавинку. Пан Купитан козел, блин. Взяв мусорный пакет, Влад був дома. Я обычно мусорный пакет, если ложу, щоб не забувати, типа, де він, ну, що його надо викинуть. Я обычно пакет вішаю на дверку перед входом і не забуваю. Дверку забув закрити. А Влад взяв просто мусорний пакет, положив в кухні, а потім удивляється, що у нас багато мух літає. Действительно, блин. Короче, це жесть. А що ти вообще знімаєш? Ти зараз знімаєш вроде тільки руль, а не мене.
Не, тебе тоже. Я ж на ноль п'ять.
В натурі? А, ну ладно. Все, врубай музику через мій телефон. Гапі знає толк музики, ви послухайте, що він включив. Чисто нігерська тема. Мені кажеться, що всі повинні бояться наш Опель. Чисто нігерська. Ми тупо як гангстери парадайзи. На лавіну їдемо кофе пить. З Анічкою, з Максимом і може з Владиславом паном Купетаном, но це не точно, якщо він работає. А, работає. А може з малишкою тусується, не знаю. І, і моє любиме. Paradise. Це аж, е, скажи, мед на душу. Опа, полетели.
А що так занесло?
Ну, не занесло, ти просто заложив нормально.
А?
Не занесло, ти просто заложив нормально, алло.
Нихуя себе. Я аж подварився. Токійський дріфт получается, чи що. Кстати, художник в Києві, той, що з Черкас. І він предлагає зустрітися сьогодні. Возможно, сьогодні ми з Габі поїдемо з ним зустрітимося. Надо буде обговорити важні вопросики по картинам. Ну, таке, директорські вопросы.
Ну, чисто, да, художественну галерею відкриємо.
А чо нет? Так представте, художник оцей Руслана знакомий. Він сам з Донецької області. І типа він раніше був дуже популярним художником, прям піздець яким популярним. І цей. І він рисував картини для режисера цього Джуліана Шнабеля. Він достаточно в Америці популярний, тому що Джуліан Шнабель, він теж займається картинами. А потім що то в чувака пішло не так, я не знаю, що именно. Ну, наверное, що війна, і він уїхав, потім кочевав в Черкасах, поки його девушка за границею поїхала з самими дорогими картинами. І він просто тупо жив в палатці, чувак тупо супер, ну, він реально дохуя зарабатував і просто жив в палатці в Черкасах. Ну, раніше дохуя зарабатував. Ну ладно. А зараз в Київ якимись судьбами приїхав, живе в Києві.
Ебать пробка.
Раніше в Черкасах, Руслан мені казав, що він уїхав з Черкас. Но Руслан не знав куди. Та ще я знав, але це не можна розказувати. От. І ми цей. І в итоге він оказався вже в Києві. Буде прикольно зустрітися, пообщатися. А по возрасту, щоб ви понімали, йому. Ну, він почти як мій батя, типа. Ну, нормальний чувак, нормальний. Короче, у нас ход конем. Ми стояли в пробці, отак на правій полосі, там просто огромна пробка. І Гапі каже: "А чому ми через Коцюбинське не поїдемо?" Я такий: "Стоп". І в мене колись в мислях було, в натурі, це ж можна через Коцюбинське на лавіну їздити. Зачем я отут оце стою, жду, поки там об'їду, там. Тут можна в саму крайню стати, на Коцюбинське поїхати, і там поворот прямо на лавіну, ну, типа, виводить. Ну, правда, вже движення Гапі пішло, там, де ми ждали три года, подивись справа.
Ну, блядь, що поробити.
Ну, вже ми стали сюди, поэтому у нас виходу немає.
А там все одно буде на поворот пробка ебанута, по-любому.
А, ну да, там, там же ж постійно. А ну я сейчас гляну. Ну да. Там люди аж до, до пішохода вже вистроїлись. А ми зараз собі спокійненько через Коцюбинське ляпс і на базу.
Ну вот я кажу.
Я ще думав сьогодні, короче, Гапі дать поїздить. Мені дуже інтересно, як він їздить. Він казав, що він їздить вміє. Я йому кажу, що ну вряд ли, потому що вже, бля, скільки времени пройшло. Хоча, по ідеї, якщо ти, наприклад, це як я сравнював, що якщо ти навчишся їздити на велику, ти вже не розучишся на ньому їздити. Так же само, я думаю, що на машині. Плюс він каже, я заглохну. Я кажу, це дізельна машина, ти не заглохнеш. А він думає, що заглохне. Я, я...
Ну, перший раз, коли буду трогатися, я уверен, що, блядь, почну лупашить.
І... Ну ладно, перший раз, ладно, може, з першого на дізелі.
Чого, не знаю, чого, чогось в мене є така уверенность, бо я, ну, блядь, може їхати?
А мені кажеться, що ні.
Ну, подивимося, я говорю.
М, Поліція.
Як повезе.
Запись пошла?
Да.
Гапі виключив камерку, щоб цей, щоб е, ну, лишніх вопросиків поліції не було. А то ще щас скажуть, знімаєте те, що не надо. Щас тулим до цього поворотика. Ну, я ж говорю, я дуже хочу, щоб Гапі поїздив на машині, но сьогодні субота, і мені кажеться, що дуже багато машин просто зараз на лавіні. А взагалі було б прикольно. Що, хорошо чотирнадцятий чи який там тринадцятий iPhone знімаю?
Ну да, пойдет.
Наверное, лучше, чем мій.
Ну, естественно.
Ого, їбать тут калюжа.
Правда, я камеры не протирав нихуя. Ну да, похуй.
Задовбав. Для влога міг би протерти чуть-чуть.
Да, блядь, уже снимаю.
А ось оцей хитрий поворотик, хто не знає. Ну, возможно, не местні якісь, типа, или шарять за лавіну, не знаєш, тут є поворотик прям до лавіни. От, пожалуйста, ляпс. І отак от уходим направо. Акуратненько. Єбать тут бебек. Мені так завжди було смішно з такими фурами. Оці, за- коли в них зада немає, не нагружений, просто чисто фура без задка. Це дуже смішна фігня. Шо? Ну все, так от проще, тут хоч пробок немає, їдеш собі спокійно, балдієш. Сьогодні ще така погодка. Вроді і прикольно, з однієї сторони, от коли дощ не йде, свіжо, хорошо. А коли дощ туле, то не сильно прикольно. Потому що не... А, а зачем я з дворниками їду, якщо що все? От.
А, я был.
Прикольна погодка, якщо немає е, цих дождя, то можна балдежно собі гулять. От, наверное, сейчас выпьем кофейка, поїдемо на академ, припаркуємося возле академа і, возможно, поїдемо на лівий берег до художника. А що нам ще делать?
Він на лівому берегу?
Оу, щит!
Again, shit. Опа, подружечки.
Він на лівому, да. На Чернігівському. Та то якісь старухи.
А, да, ну да, похуй, я не спів водився.
Мілфи. Ти тільки що треба було зняти, як красивенько по цьому, по калюшки пролетіли.
Ну, блядь, уже я, что я снимал твои ебало.
І отак от. Ладно, тут уже позбавить на чуть скорость.
Кольцо.
Ну, получается, що да.
Ну да, машина забита нахуй, пиздец.
Ляпс. Ого, Гапі, ні, ти тут не покатаєшся, сніми.
Да, я снимаю, блядь.
Тут не, немає де ти покататися. Так тут більше паркується, походу, чим на тому виході, чувак.
Ну, не, мне кажется, там тоже забито нахуй все.
Це що, всі на Дедпула третього собрались, чи що?
Инфа сотка. Ну, кстати, да, це коли ми дивились.
А ну, підписчики, ви дивилися Дедпул третій? Що скажете по поводу фільму? Я тільки першу часть дивився, другу не пам'ятаю, чи дивився, не знаю.
Вряд ли, я не думаю.
І, а?
Я не думаю.
Гапі он подивився, ти вважаєш, що третя сама топова.
Э, ну, в целом, да.
А ви напишіть, що думаєте, може, і я подивлюся. А чо ні? Да, чуєш, машину несе на поворотах. Реально. Не, ну як, щас, щас не. Ну до цього, коли я на розгоні залетів, то воно так нормально мене занесло. Аж непривично. Я вже забув, як це їздить на дощу. Я рідко їжджу на дощу на самом деле. І так, передайте всі привіт в лайв-влог.
Ну, у мене. У мене кровать, да.
Е, ви можете передати всі привіт в лайв-влог? Максим?
Вона, вона абсолютно точно така сама, но зеркальна, но у мене вели- велика двоспальна кровать.
Гапі показує Аніну квартирку.
А так все абсолютно точно таке саме.
Аня хоче знімати квартиру владельца Гапі, представляєте?
Даже все, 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 все.
Це вообще совпадение.
Все абсолютно точно таке саме.
А вдруг, а вдруг до тебе підселять, понял?
Абсолютно точно.
Ну, у Дани кровать, а у тебя диван.
Ти думаєш, той диван не розлажується? Я думаю, він розлажується.
Розлажується, но він
Ну ладно. Кофійочок. Цигарка.
Да, ну, кстати, да, Social диванчик.
І сидим, балдеем маленький. Я считаю, що це беспредел. У нас охранник вигнав просто із-за того, що я стою курю. Хоча вони самі там стоять курять. Я кажу, а що якщо я от йду ось сюди, ось чуть, чуть збоку? Він такий, ні, це вважається, що ви стоїте біля торгового центру курите. Прийшлось вийти на дощ, блін.
Через валика отдыхать уже будет, так сказать.
Що-що?
А ще?
Нам прийшлось мокнути через тебе.
Через мене це всі мокнете? Давайте я швидко докурю, поснімаю.
Так кури не знімай.
Та як я курю.
То ж надо снимать, как он курит, это, это же live влог.
Це live влог без монтажа. А Максим каже, та щас там на пару тяг. <laughs> Даже охранник засміявся. Все, я докурив, давайте назад. <laughs> Щоб не мокнуть. Оу, she's gangsta gang. Це просто жесть, як багато сьогодні людей в лавіні. Всі реально від дождя ховаються. А мені Гапі предложив піти на фудкортах похавати, я йому кажу, що не хочу в сторону Макдональдса йти, бо там буде запашок такий хорошенький, буде хотіться хавати. Я йому предложив піти в сільпо щось поїсти. Там хоч можна салата взяти. Дайте хоча б хліба, йобаний в рот. Ну, салат візьму собі, може гречку. Зараз подивлюсь, либо вже там якісь е, сирники, або ще якісь такі приколи. Ну, в общем, зараз побачимо. Там зараз сільпо, наверное, теж немає де сісти. Якщо немає де сісти, то я навіть не знаю, що тоді робити. Так тут і фудкорти забиті теж, тут столиків свободних немає, тупо куча людей.
Да, тут там немає.
Це просто жесть. Нормально так лавінка сьогодні забита. І так, сьогоднішній мій обід. Це салат, е, ну, такий от мономах, обичний самий дешевий салат за шістнадцять гривень по сто грам. І філе, точніше, із філе індички куряча котлета парова. Гапі собі там набрав вообще ціле меню. Що ти собі взяв? Шашлик, олів'є, чай, сирна паличка.
Олів'є.
І щоб ви розуміли, Гапі сьогодні в мене зважився вдома і каже, я збросив вес. <laughs> Тобто він хаває більше, ніж я, і збрашує вес. Ну, більше, ніж я обично. Зараз я ось хаваю оце ось, то тут, думаю, я точно зброшу, тому що в мене завтрак був це сигарета з чаєм, <laughs> а обід салат і котлета. І ще мене удивляє ціна котлети, тому що одна така котлета стоїть сорок п'ять гривень. Це вообще жесть просто. Самому проще приготовить, блін. Так що, вот такі от дела. Приятного вам аппетита і приятного мені аппетита.
У мене шашлик на вісімдесят гривень вийшов.
Шашлик на вісімдесят? Так та там дивись скільки кусків.
Шашлик, а олів'є, кстати, воно там чуть менше мені поважило, ну да похуй.
Нормально? Ну, у Гапі по- поприятнее обедик, но у мене тоже нічого так. Свіжак. Здравствуйте, здравствуйте. Где блогер, блядь? Да, блядь. Телефон падает. Блин, дайте хотя бы хлеба, ёбаный в рот.
Це, кстати, достаточно, ну, типа, не жирне м'ясо. Шашлик оцей. В целом.
То філе чи свинина?
Е, Це курятина. Или, инди, или даже индюшатина, не помню. По-моему. Не, курятина. Курятина.
А.
Він дуже сухий. Ну, типа,
Ну, если курятина і сухий, то можна було мо- і його взяти. Ну ладно.
ну, це можеш з'їсти, я думаю, я ось не з'їм.
Це все одно полезніше.
Ну, він такий, він сухенький, він без, без жира все. Поэтому мені він нравится.
Подивіться на цього мільйонера, чисто викидає шашлик. Це при тому, що він мені дав типа кусочок попробувати, бо воно реально як курине філе. Я не знаю, зачем я його називаю шашлик, якщо це курине філе просто на шпажки, ну да ладно. І ото кусок оставляю, просто викидаю, тому що, ну, красиво жить не запретишь, каже, мені не влазить. <laughs> Так, а що тут, кстати, має по предсказанию? Іноді достатньо просто бути поруч. З Гапі чи що?
В натурі будь поряд.
А в тебе що?
Скоро стане зрозуміло, заради чого це було. А що було? <laughs> Ради чого?
Що ти шашлик їв? Взяв собі колу зеро, це одне, що я собі буду дозволяти. Того, що це вже провірена фігня, я коли збрашував вес двадцять сім кілограм, коли скинув, то я оце тільки колу зеро тоді і пив. Ну як, не тільки її, я маю в виду, що дозволяв тільки колу зеро. А так взагалі води багато просто пив. І іноді, якщо хотілося чимось запити там сладким, то колу зеро собі брав. Провірена штучка. Ага, воно йде своїм любимим фюсті. Ми не знаємо, куди нам поїхати. Художник що-то непонятно, що ісполняє. Каже, можна в тебе переночувати. Я кажу, да я не сам живу. Він типа щось окей. Ну не знаю, короче, зараз може якось да все одно зустрітимося, но не факт. Потому що странно, странно він общається, непонятно.
Если мы на лівий берег заїхати, це хорошо.
Чого?
Можна по жабку заїхати на тоді.
А, ну як варіант.
Забув.
Зайшли з Гапі в Нью-Йоркер. Хоче собі худачок взяти. А ото варене не хочеш собі худі?
Це чотири гамна.
Стильно, модно, молодежно.
Типа, типа дизель?
Ну, типа дизель, тільки не дизель.
Да.
Очередь просто огромна там.
Делісон. Ох, вы выглядит як уебанская, конечно.
тысяча двести Гапі.
Ого, что так долго? <laughs> Так Нью-Йорк.
Ну, блин, потому что модно.
Яке воно модно.
Вроде прикольный худак.
Ще на капюшон так. Не, ну прикольно, конечно, но не знаю, вроде чуть не мій стиль. Мені кажется, йому габела буде.
А ну.
Пахне воно як з якоїсь, блядь, мусорки нахуй.
Серьезно?
Ну, понюхай внутри, блядь, це пиздец.
Та не, нормальный запах.
Та ні, ти же гониш, понюхай, блядь.
Та одевай давай, задолбав, ты стоим нюхаем худи.
Ну, блядь, воно пахне якимось, блядь, залежався чи що.
<laughs> Не, прикольно худи, чуєш? Реально прикольно. Ой, надо протерти.
Спочатку ні.
Ну, прикольно. Я б сам би таке взяв би, просто тысяча двести для Нью-Йоркера. Та бери. В смысле? Реально прикольно худи.
Ну, воно прикольно, но я не буду, що я буду носить потом.
Та под что хочешь, под спортивные шортики и полетел. Тем более сейчас погодка не очень.
Така, не на осень, а не...
Ну, на осень.
Мгм. Ну, воно прям тепло воно.
На флисе.
Ну, таке собі фліс, конечно.
Так ты типа ще хочешь по другим магазинам полететь?
Ну, давай. Нам все одно що робити.
Ну, пошли, подивимося, що ще имеется.
Хочу шмотки подивитися, може, ти собі теж щось подивишся.
Та в мене все є, мені вещи не надо.
У мене.
Худак у мене є, той, що я в секонді офігенний купив. Щоб ти понімав, моя худі дізель за сімнадцять тисяч, а мені нравиться більше худак за сто гривень <laughs> секонд-хенда. Ну, не за сімнадцять ви не подумайте, що я його за сімнадцять купляв. Там є свої приколи, як я його купив, ну.
Це так само, ну, ні, це, це, це другий.
Таке саме, да, це воно і є. Или це темніше? М, прикольно. Тільки чотириста гривень.
Гривень, підожди. <laughs> За чотириста я взяв би. За чотириста можна взяти.
За чотириста і я взяв би.
Ну, це на мені кажется, чи нормально? Ні, він лучше, наверное, да, все-таки?
Прикольніше даже. За чотириста прикольніший цвет.
Просто як ковать, це такий, типу, красноватий. Ну, а це, за- а що за розмір?
Слухай, я може візьму собі, будемо двоє в однакових <laughs> худі ходити, чи що?
Ну, це L.
А взагалі будемо як весь Київ ходити.
Це всі вони такі тут?
Ну да.
Чи ні? Підожди, ну, S, ну, S, S, S маленька буде, надо М.
Гапі висік. Знижечку.
S.
А ну, Гапі, приміряй чуть-чуть.
Ну, тут є вона вообще, блядь, М, М. Тут S тільки.
Та любе поміряй вже. По цвету, щоб понимать.
Понимаю. Так то ж S. Чи вона...
А, так от чого знижка, потому що там одні ески?
Ну і одна L.
А, ну Элька, в принципі. Просто що я не люблю флісові вещи. Я, я люблю, коли трикотаж нитка, а не фліс. Фліс я взагалі не переварюю. Ну за чотириста гапі можеш і Эльку взяти собі.
Ну, за чотириста мало вже було, да.
Що?
Ну, це, я не знаю, яку я ту міряв розмір, ну, наверное, більше все-таки.
Так тут, наверное, МК чи Элька була.
Ну, ну то М-ка, мені кажется. Ну, не знаю.
Ну, нормально вроде. Жорсткий закос під конвера.
Ну, понятно.
Так що, ти будеш брати?
Я не знаю. Все.
Ти Эльку хочеш поміряти?
Ну, може, вона...
Я думаю, Элька лучше буде. Если ти кажеш, що ти кофти одягаєш, я вообще не знаю, як...
Вона...
Я не знаю, а ну напишіть в коментарях, ви одягаєте вообще кофти під, під худі?
Ну, якщо дуже холодно, блядь, я на роботу виходив, де мене, блядь, тупо мороз їбанутий.
Не знаю, я, я без футболки всегда худі ношу.
Де мене холодно, нахуй, я одягав по чотири, по п'ять кофт, блядь.
Я не знаю, як можна так одеваться.
Ну, потому що холодно. Ну, щас то понятно, що я вже так прям работаю.
Я просто худі одеваю і все. Я раніше носив футболка і худі зверху, потім перестав футболку носити, бо удобніше без футболки. Ну, Елька буде балахон просто на тобі.
Це прям Да, це прям було чувствується.
Ну, прикольно. Ну, я б на твоєму місці взяв би Ельку вместо Ески. От воно виглядає набагато пізже, посолідніше і помодніше в нинішні времена, типу, знаєш, оверсайз.
Ну, то що, Елька, вона резинка дуже сильно розтягнута, понял.
Ну, не знаю, мені Елька більше нравиться.
Це якщо я ще розправлю, то...
Та офігенно вообще. Якраз ті кофти буде удобно під нею одягати.
Ну,
Тим более за чотириста гапі. Ти в секонд-хенді за чотириста таку не знайдеш. <laughs> Так що нормально, надо брати. Просто подивіться, яка очередь. І до цього ще більше була, була аж до сюди. Це жесть. Гапі все-таки рішив, що ми ще походимо по другим магазинам, якщо що то лучше знайде, то там візьме, а якщо ні, то тут забере. І заховав, я йому сказав, що він спеціально заховав, щоб не забрали останній розмір.
Соберите дитя за
В Зарі сьогодні огромні знижки, людей теж куча. Розривають все, розкидають ті вішалки, сложки, все просто. Гапі так нічого собі не знайшов тут. <laughs> Хоча тут великі знижки, реально. Якщо тут пориться, то ти міг би знайти, напевно. Починається. Підожди, каже. А, ну конечно, я так і знав, що ти сюди підеш. Це база Габі.
сімсот гривень за таку, типу. Це прикольно. Ну, у меня просто есть уже поло мать.
Надо брати Гапі.
Ну,
Подивіться, що Гапі вицепив за скільки? За сімсот? За сімсот гривень кожанка.
вона здорова.
Ну, наверное, це дермантин, конечно же. Но все равно. А ну. Щоб не виїбав ніхто. Ну, по-моєму, надо брати.
Ні, вона дуже здорова, вона дуже здорова.
Та бери собі.
Це що, вона дуже здорова.
Гапі, ровно твій розмір.
Я отвечаю, вона на тебе налізе. Вона дуже здорова.
Но я мірять не буду. <laughs> Та ні, пофіг.
Що, стыдно?
Опа, понеслась движуха. Гапі знайшов плащ пальто як постелі сверхъестественного. Каже, буду брати.
Його носив не о. Я
Пойдет? Він такий здоровий.
Я йду собі додому, на мені плащ пальто.
надів плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Що, за тисячу візьмеш собі?
Тисячу?
Да.
восемьсот тисяч.
А, за вісімсот, тем более. Твій розмірчик.
Ну,
Твій розмір, Гапі.
Щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Я б взяв би. Ну, просто я таке не ношу. А от тобі якраз.
не знаю, что
Твій стильочок. Под дизеля, то що надо.
вообще, да.
<laughs>
Сейчас одетый, конечно, прям идеально. Не, ну он не здоровый, да, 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 даже так.
І так, я все-таки сейчас поміряю цю крінжатину, тутельку я знайшов. <laughs> Я якраз сейчас поміряю. А сейчас Гапі міряє бомбер.
Там М-ка, там М-ка хотя бы нормально.
Я йому знайшов, знайшов есочку. Слухай, так ти як термінатор, дайте мені свою... Блін, тобі йде.
Іде?
Реально прикольно. Воно таке, типа, дуте, поняв? І прикольно. Я б літав би. Ну, офігенно.
Скільки воно? Тоже вісімсот?
Блін, прикольний, бери. Ні, зараз я, типа, до цього я травив, зараз я не травлю, зараз реально бомбер прикольний. Був би мій розмір, я, може, даже собі взяв би.
Мира зачем?
Сейчас э, п'ятдесят на сорок.
Я сказала, що п'ятдесят на сорок.
А ну скинь в бомбері фоточку. Гапі сразу малышки на оценочку. Э, понеслась. Примерка Зары.
Я хоч подивлюсь, як воно виглядає збоку. Бля, ну це смішна пізда. <laughs> Граф Дракула тупо. Хіба це солідно виглядає? Подивись в зеркало.
Нормально? А под шортик?
Подивись. <laughs> Вообще тема.
Тупо я, я вроде, знаєш, там, типу, з погріба вийшов, знайшов ба- деда пальто якесь.
<laughs> Так так і є.
І чисто дідовське пальто надів.
Це типу таке потерто, типу, жорстко.
Та ти що, последний пиз. По-моєму, если на серйозно, типу. Нормально?
Нет.
Та я гоню.
Нет, конечно, это пиздец.
Не, от той бомбер, який ти міряв, нормальний.
Ну, тоже такое.
А от ця, ну, типу, бомбер лучше.
А ну сфоткай мене, сфоткай. Ладно,
І так, плюс одна покупочка. Я заставив Гапі купити цей бомбер, потому що, если честно, ну, без сарказму, він мені теж понравився. Якщо був би мій розмір, я б, наверное, просто мовчки взяв би купив, щоб, <laughs> щоб Гапі собі не купляв. Но, к сожалению, там був тільки його розмір S один. І він забрав. Він тупо офігенно сидить на ньому. Ну, короче, все, одна покупочка є, дальше йдемо в H and M. Сейчас подивимося худі, наверное, дальше Гапі. А от оцю курточку я, мені понравилось, я б таку би реально собі взяв би, но, к сожалению, я не знаю, де таку шукати, тим більше свого розміру. Ну, типа того, що ти історію знімаєш?
Не, я
Все, йдемо далі в H and M.
сразу бери.
Новий костюм для Гапі.
Сразу, блядь,
Со стразиками бери собі. Чо ти? На осінь нормальний костюмчик, Гапі. Не трошки не дідовський. Ну, тут що-то так грустновато по. А, воно є розпродаж. Ну, тільки там худаків немає, там більше футболки, походу. Но зато є. Сам розпродаж. Щас е, Гапі собі натарить цілий мішок. А, і ще Гапі каже, що він уже не получає емоцій від покупок. Каже, раніше купляв в Зарі, довольний був, а зараз вообще пофіг. Ну, потому що деньги портять людей, а ці мільйонери, подивіться на них.
Уже. Валик, який розмір? А, эска тоже, блядь.
Та це не така, ти прикалуєшся, та дута і ця вообще качественно друга, короче.
А, и двадцать один. Ну, понятно.
Ще й дві тисячі двісті, а ти за вісімсот купив.
О, замшевая прикольно. Что да, что тут шестьсот сорок, а, вид шестьсот. Понятно.
Развод. Гапі, я ще тобі одну футболочку знайшов. Чуєш? Я тобі футболку знайшов. <laughs>
Я тобі що, блядь, латентний гей, блядь. Ну, нахуй ти мені таке предложиш?
Під курточку, не? Ну ладно, курточка нормальна.
Ти нахуй.
Не согласен, під курточку не очень. А от под е, Гапі стильок якраз норм. Під штанішка якісь. Все, погнали отсюда. Нічого немає в H and M мені. Щось вообще не заходить айчик в последнее время. Не, на самом деле, як я і говорю, що H and M нормальний магазин, просто до нас нормально не завозять, от і все.
Нет, ну... Не, тут есть, что можно было взять, но просто у нас сильно дорого, и ты типа, что...
Тут більше твій стиль, чим мій. Мені тільки дізель і все. От мені дізель нравится, і другі магазини не, вообще не заходять. Nike, Дізель, це два моїх любимих магазини.